Міні-майстерня на робочому місці. Прямісінько в офісі працівники радіостанції «Західний полюс» плетуть маскувальні сітки для українських бійців. На сході вони мають особливий попит. Щойно зійшов сніг, виникла потреба змінити колір камуфляжу з білого на зелений. Матеріали для плетіння медійникам надали волонтери, а от вільних рук бракує.
Ідея виникла давно, ще на День радіо, коли ми допомагали воїнам продуктами. Ми хотіли сплести сітку, ну, не було можливості, не було часу. Зараз до нас звернулись волонтери, яким потрібні були вільні руки.
Напевно, кожен хотів би допомогти волонтерам в тих місцях, де плетуться сітки. Проте сім'я вимагає також своєї уваги, маленькі діти, і після роботи люди біжать додому, ну, тому що є якісь побутові справи, хоча бажання є. А така штука, як сітка в офісі, вона, в принципі, нікому не заважає. І якась вільна хвилина, коли з'являється, людина може прийти і причепити хоча б кілька стрічок. Кожен з нас кілька стрічок, і вже і маскувальна сітка готова.
Значних зусиль для створення такої імпровізованої майстерні не потрібно. Щоб натягнути в коридорі сітку, використали звичайнісінькі вішалки. Та й саме плетіння особливих навиків не вимагає. Головне, кажуть радійники, вкладати у роботу своєрідний духовний захист для бійців.
Ми беремо стрічки, зав'язуємо вузлик. Вузлики в нас всі чарівні, ми їх всіх защіптуємо на те, щоб наші хлопці були неушкодженими, щоб ця сітка – це не звичайна сітка, це чарівна сітка. Кожний, хто тут нав'язує, всі побажання, всі найкращі в технології, основне, щоб вона була такою еластичною, не затягувати.
Розгорнути такий майданчик для плетіння можна у будь-якій установі. Проблем із клаптиками камуфляжу, кажуть волонтери, немає. Тож головне – це бажання зробити бодай маленький внесок у спільну перемогу.